Доброго ранку ще раз. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ну, кілька хвилин все ж таки був перепочинок, щоб зустріти гостей, переодягнутися. І сьогодні далі у нас спортивний ранок. Ранок взагалі сьогодні виходить дуже спортивним, насиченим. Сподіваюся, що цей тиждень буде вдалим для вас. Ну, інколи запитують, коли я відпочиваю. Відпочиваю на стадіоні, коли наша команда перемагає. І нарешті цей відпочинок прийшов. У суботу полтавська Ворскла нарешті здобула свою першу перемогу у цьому сезоні, перегравши харківський «Металіст» мінімально з рахунком 1-0. І хоча ця перемога пройшла майже на останніх хвилинах, знову ж таки, майже інфарктний матч, але головне, що вона пройшла, що ми перервали ці нічиї і нарешті виграли. Хоча дехто вже поставив там шалені гроші на нічию і сказав, що знову буде нічия, але, мабуть, прогорів. Про це і не тільки ми сьогодні поговоримо з нашими гостями, яких треба було запрошувати раніше. І тоді б ми раніше б і виграли. Це наші автофани, вболівальники футбольного клубу «Ворскла» Артем Шевченко. Артеме, привіт. Доброго ранку. І Андрій Тимошенко. Андрію, привіт.
Доброго
Ну, бачите, я вам говорив, коли я вас запрошую, то «Ворскла» обов'язково виграє. Бачите, все це так трапилося. До речі, ще таку цікаву деталь для себе особисто підкреслю, що от коли я коментую матч «Ворскла» «Металіст», то Полтаві «Ворскла» тоді виграє. Особливо пригадується матч 2009 року, півфінал Кубку, коли, пам'ятаєте, «Ворскла» переграла харківський «Металіст» 2-0, тоді Василь Сачко забив два прекрасні м'ячі головою, потім фінал був. Але це був 2009 рік. Тоді автофанів ще не було як таких, правильно?
Ну, честно говоря, их не было, но именно с матча, вот когда мы выиграли 2-0 у «Металлиста», именно первый где-то был, ну, не пробег, но уже мы начали вот с этого матча кататься с флагами.
Угу.
То есть просто мы с товарищем, как бы там, не было автофановских флагов, просто были зелено-белые флаги, которые мы там, это было две или, ну, две машины, грубо говоря, одна, две, вот так вот. И год мы вот где-то так и катались. А потом уже пришло, скажем, мысль пришла более это организованно сделать, и так мы и появились.
А ви взагалі давно вже знайомі між собою?
Ну, якраз <laughs> і познайомились на автопробігах.
Угу.
Я десь з третього або четвертого пробігу уже з хлопцями. Ну, тобто узнав, що є такий двіж <laughs> в Полтаві.
Угу.
Зразу почав шукати контакти, що, де, як. І почав з хлопцями кататись, роззнайомились. І тепер як сім'я.
Артем, а тоді, до речі, от подібні рухи в Україні були, там в інших клубах?
Могу поклясться всем чем угодно, они были, но я о них не знал.
Угу.
То есть, как бы я...
Ну, щоб не було цих запитань, що там десь щось таке.
<clears throat> Это не был плагиат, то есть я уже после первого пробега, когда вышел о нас материал на телевидении, я уже просто из телевизора узнал, что есть такое же движение во Львове.
Угу.
Вот. Мы его не копировали, это было придумано искренне тут и как бы, ну, вот. Потом уже появились наши коллеги и друзья из Одессы. Вот они праздновали трехлетие свое недавно, то есть мы с ними дружим, общаемся, ездим друг к другу в гости. Вот. Ну, как бы, пока в Украине три таких движения.
Всього-навсього три. Це Полтава, Львів і Одеса, так?
А самі найстарші Львів,
Угу.
Да.
потім Полтава і Одесити вже.
Ну, зараз ми деякі відео бачимо пробіг. От, я знаю, що ви не тільки от підтримуєте нашу команду в Полтаві, але й на виїзді, це так?
Да, стараемся. Вот сейчас буквально узнали 2 дня назад жеребьевку по кубку.
Угу.
И, в принципе, уже 5 человек купило билеты на неделю в Одессу. Так как там два матча подряд. Пусть одесситы нас терпят, но будем недельку там.
Ну, взагалі-то з одеськими фанами, наскільки я знаю, такі стосунки нормальні.
Ну, это, мягко говоря, нормально. Дружим, приезжаем друг к другу в гости. То есть мы их приглашаем сюда. Они нас там, даже говорят, без футбола, <laughs> просто приезжайте, покупайтесь. Так что тут проблем нет.
Офіційно, десь 2010 рік, це рік, коли ви створилися, і от в цьому році от 5 років вже
Да, 17 октября будет 5 лет.
Да.
ви пам'ятаєте. Нещодавно, здається, було 2-3 роки, що ви зустрічалися з командою, з тренером якось.
Мы каждый год, это традиция, да,
Ну, це у нас кожного року, так?
Угу.
каждый год мы приглашаем футболистов, тренеров, то есть, ну, не всегда у них получается, потому что, ну, третья годовщина это был как раз в день матча, и, ну, ребята после игры как бы, ну, не смогли. Вот. Прошлая годовщина тоже была за день до игры, и ребята на заезде на базу, и, ну, не получилось, то есть получилось, приехал Игорь Пердута, по-моему, он был травмирован, и из тренеров Момот приехал.
Да.
Вот, то есть, ну, это такая старая добрая традиция, когда обязательно кто-то из команды приезжает, ну, есть, присутствует элемент какого-то общения, ну, в неформальной обстановке, скажем так, это приятно.
Скільки зараз приблизно автофанів, от ви якось можете порахувати?
Ну, если в машинах это считать, то где-то...
В машинах, давайте в машинах.
Если в машинах, то это, ну, порядка 7-8 машин. То есть были у нас заезды и по 34 рекордный заезд.
Угу.
Да. Це коли грала Ворскла в Лізі Європи, і грали ми з Ганновером, то тоді ми били рекорд України.
Вот. С Ганновером.
34 автомобілі було в пробігу.
Да, но недолго он продержался, но <laughs> тем не менее.
Да.
Ви розташовуєтесь на стадіоні на 32-му секторі.
В втором секторе. Да.
От, ну, у нас в Полтаві кілька таких різних фан-рухів. От ви якось підтримуєте стосунки з кимось, чи ви просто такі, які?
Ну, мы, как, ну, у нас есть третий сектор, вот, ну, там мы как бы нет контакта с ними.
Угу.
Вот, а с 22-м есть у нас, то есть мы делаем определенные совместные акции, то есть это вот самое последнее, нас приглашали на турнир им памяти Антона Грицая.
Угу.
Вот, тот же рекордный пробег, когда был с Ганновером, тоже с 22-м сектором, скажем, совмещали усилия, делали фаер-шоу на мосту и так далее. То есть, ну, контакт есть.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас сьогодні автофани футбольного клубу «Ворскла». Ми продовжуємо нашу розмову і так поступово переходимо до першої перемоги в цьому сезоні. А до речі, що треба для того, щоб стати автофаном? Ну, крім того, щоб мати автомобіль там.
Желание. А и автомобиль не обязательно.
Автомобіль даже не обов'язково.
Не обов'язково, так?
Нет.
Ну, от последній пробіг, в мене машина була пуста. Ну, тобто, крім мене, нікого в машині не було. Так що, якщо є у людей бажання, ми завжди збираємося перед матчем за 3 години до матчу біля магазину Fun and Play, біля стадіону, і відтіля вже вирушаємо зустрічати команду на базі.
Угу.
Тобто, якщо в кого є бажання, то можна приїхати на своєму авто, можна пройти пішком. В принципі, є вільні місця, можна з нами прокататись, подивитись, як воно, і потім вже при бажанні знайти товариша і вже привезти його <laughs> з автомобілем.
Я думаю, що вас легко досить таки знайти, тому що в соціальних мережах у вас є групи, тобто заходити і там зв'язуватися, і все це як треба.
ВКонтакте, в Одноклассниках. Да, без проблем.
У вас такий традиційний маршрут, ви їдете на базу і там чекаєте на автобус, та, а потім разом.
Да, потом вместе проводим автобус. То есть раньше мы катались еще после стадиона, круг делали по городу. Ну, сейчас как бы, не знаю, не совсем много машин собирается, поэтому там, когда 6-7 машин, ну, не совсем интересно ехать по городу. То есть если больше 10 собирается, мы еще делаем кольцо по городу.
Угу.
Вот, ну, я думаю, кто с нами ездил, то не пожалел об этом.
А буває так інколи, що саме ті футболісти, які чи то травмовані, чи то дискваліфіковані, що вони там десь разом з вами?
Да, у нас уже список автофанов. У нас
Самий перший, мабуть, був Селін.
Селин Женя, потом Марковский Йован был, Игорь Пердута.
Угу.
Громов когда-то приїжджав, вообще не домовлялись, він сам приїхав на базу, вообще було класно.
Да, Артем Громов, да, по собственному желанию. Просто был травмирован и приехал даже без приглашения. Ну, это приятно, это хорошо.
От ви говорили, що запрошували вас там ваші колеги з 22-го сектора на турніри. От ви самі також берете участь, там граєте?
Ну да, мы там самая старая группа здоровья. <laughs> Вот. Мы идем по принципу главное не победа, а участие.
С победами у нас тяжело, но <laughs>
Ні, ну хоча був турнір, чотири групи по чотири команди було, то ми з групи вийшли треті.
да, мы даже, ну, мы не вышли, <laughs> но не самые последние.
Ну, <laughs> да, не последній.
Під час пересування там по місту, за містом, от коли ваші колони, от, немає ніяких там питань, там, за автоінспекцію, ще чимось, усі ті.
Не, было 5 лет назад, были вопросы, кричали бабушки, были проклятия в наш адрес, потому что думали все, что мы партия какая-то, не.
Да, там якраз воно пересікалося з виборами, коли ми їдемо з прапорами, то часто, що це за партія, куди ви?
Да, с выборами. Да. Вот. Не, сейчас все как бы знают, кто что, и даже что приятно, что даже если идет длинная колонна, водителя сами уже, даже если им зеленый, нам красный, они останавливаются, пропускают, потому, ну, как бы понимают, что нельзя колонну разорвать и так далее. То есть поначалу этого не было, конечно. Сейчас уже, ну, более-менее водителя привыкли.
Ну, слава Богу, що хоча б так. Тому що от я пам'ятаю, коли я в свій час, навчаючись, ходив на стадіон, тоді навіть взагалі будь-який прапор не можна було принести на стадіон, і коли колись забрали за це, що просто прапор приніс, забрали до відділку міліції, якби не черговий, який змінився і не навчався у вузі, і не запитав якусь формулу, то він би і не випустив. Ну, просто важко, звичайно, тоді було. Про матч в суботу, от ваші враження, все ж таки перша перемога, але важка, от, ну.
Да, ну, <laughs> скажем, долго мы ее ждали, потому что, ну, уже и не смешно было, 6 или там, 7 ничьих подряд, и все шло <laughs> еще к одной. Ну, слава богу, ребят прорвало. Будем надеяться, в дальнейшем будет, ну, как минимум, не хуже.
Ну, до речі, після цієї перемоги Ворскла встановила ще один клубний рекорд. 13 матчів без поразок. От бачите, як нібито не було перемог скільки турів, але і поразок не було. І 13 турів без поразок. Хочеться побажати, щоб перемог було побільше, поразок було поменше. Тим більше, що попереду от матчі і на кубок, і в чемпіонаті. От, і бачите, вам пощастило в плані, що до Одеси можна поїхати. От.
Будем стараться поддерживать.
Що би ще хотів сказати полтавцям, можливо, хтось хоче якось приєднатися до вас, підтримати команду.
Ну, хотелось бы, чтобы побольше людей ходило на стадион. Вот. У нас все-таки любимая команда, ее надо поддерживать. И если, ну, я, допустим, не совсем понимаю людей, которые просто сидят дома и под пивко смотрят футбол. И можно просто прийти на стадион и поддержать. И я думаю, ребятам вот последний матч, допустим, тот же с Жилиной или с Шахтером, по команде даже видно, когда хотя бы, ну, не полный стадион, ну, на большую половину заполнен, и ребята бегают по-другому совсем. И мне кажется, что у нас есть традиции, скажем, боления футбольного еще с 90-х годов. И хотелось бы, чтобы люди ходили на футбол.
Ну і інколи навіть не можна зрозуміти тих, хто і приходить на стадіон, але повністю так мовчить. От сидять і мовчать. А чи головне, щоб все ж таки менше було порожніх місць?
Не, ну, тут как бы <laughs> философский вопрос. Ну, надо и приходить, и болеть, и поддерживать, и <clears throat> не только в победах.
Даже после таких игр, как Жильная, все равно надо приходить и ребят поддерживать.
Ну, в принципі, так і сталося. От багато хто там переживав, що менше народу буде. Ну, звичайно, зараз не 15 тисяч, наприклад, матч з Металістом було мінімум тисячі 8. Все ж таки, це більше, ніж було.
Ну, приємно, коли більше людей, то, звичайно, приємніше і знаходитись на стадіоні, і дійсно матч проходить по-іншому. І атмосфера, звісно.
В общем, на картошку менять футбол не стоит.
Ну, особливо, мабуть, це відчувають ті, хто хоча б один раз в житті виходив на футбольне поле чи на майданчик і відчував підтримку глядачів. Ну що ж, хлопці, я хочу вам подякувати за те, що завітали сьогодні вранці. Якщо вранці чоловіки приходять та ще й в понеділок, має тиждень бути вдалим і у нас, і у вас нехай все буде гаразд. Більше перемог, більше посмішок, більше автофанів і більше таких приємних зустрічей з футболістами, з тренерами і з колегами. Окей?
Спасибо, будем стараться.
Дякуємо. Ну, ми також дякуємо вам, шановні телеглядачі, що були з нами у нашому спортивному ранку. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. І знову у нас музичний ранок, черговий музичний подарунок для вас. Тож ранок на Лтаві триває. Залишайтеся з нами. Пока.